Слава Богу і слава Україні! Релігійні громади двох найбільших храмів Чернівців проголосували за перехід до Православної церкви України. Мова йде про Свято-Духівський кафедральний собор, який був окупований 80 років тому, коли в Чернівці ступила нога Москови, та Свято-Миколаївську церкву, яка відома своєю архітектурною особливістю — покрученими куполами. За перехід у самому центрі міста проголосували чернівчани, які прийшли на збори. Їх налічувалось майже 3000. Увесь процес транслювався наживо. Парафіяни УПЦ до загальних зборів не долучилися, однак спостерігали за парканом на території Свято-Духівського кафедрального собору та вигукували різні фрази. На важливе для кожного українця «Слава Україні» вони нічого не відповідали. Натомість масово закликали парафіян УПЦ приходити захищати собор. А чи не дивно це? Адже ж сьогодні ми захищаємо Україну від російського впливу, який просочується крізь різні сфери діяльності українців і безпосередньо від самих росіян. А якщо ж вам цікаво, як у лещатах московського патріархату опинився Свято-Духівський кафедральний собор, пишіть в коментарях, я зніму наступне відео.